Опять власть меняется.
Здорово, земляки! Ура!
Приблизно так реагують українці на те, що відбувається навколо. Хто кого і за що, є тільки припущення та здогадки.
Я хотел спросить у тебя, пан атаман Грициан...
Врицкий!
Молчать!
Ага, Вричский. Есть ли у тебя, как говорится, какая ни на есть программа?
Ну а как же можно без программы? Ну что я вам, бандюга с большой дороги. Я же атаман идейный. И все мои ребята как один.
Стоят за свободную личность.
Значит, будут грабить.
Всі ідейні, всі за справедливість. На справі виходить ось так.
Ганьба! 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 Ганьба!
Так само було на Донбасі на початку антитерористичної операції. Тільки тепер це Закарпаття, і російськими триколорами там ніхто не розмахував. У суботу Правий сектор повідомив, що у Мукачево стався запеклий бій між представниками добровольчого корпусу та бандитами нардепа Ланьо, який кришує контрабандний коридор.
Нас викликав на переговори ще близько трьох днів назад кримінальний авторитет Блюк. В зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. Звісно ж, ми пішли на переговори, біля нас була зареєстрована вогнепальна зброя, вся карабінна. А ми пішли на ті переговори. Він викликав нас до себе в спортбазу, ми прийшли там, нас було дванадцять чоловік. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю. Я один, один зайшов, я один зайшов в кабінет до Блюка, значить, ну і почав там мені розказувати свою політику, що тут його територія, тут його земля, і контрабандний бізнес весь його, і вони з Шараничем нас сюди не допустять абсолютно, і що за ними стоїть Медведчук.
У Ем Ве Ес повідомили про бандитів, які з гранатометів та стрілецької зброї знищили техніку правоохоронців та вбили цивільну особу.
Застосувавши гранатомети, бандити знищили два міліцейських автомобіля, поранили чотирьох цивільних осіб і трьох працівників міліції. Цим потерпілим надається вся необхідна медична допомога. Один потерпілий цивільний, один правоохоронець перебувають у важкому стані, і нещодавно мені стало відомо, що одна цивільна особа внаслідок цього нападу загинула. Зараз угрупування це оточено, бандитам запропоновано здатися. У разі відмови до них буде застосовано силу згідно з чинним законодавством.
Оточені бандити – це й були представники правого сектору, які сховалися в лісі. Тим часом крапки над «і» розставив Василь Губаль, голова Закарпатської облдержадміністрації, який сказав, що перерозподіл контрабанди на Закарпатті завжди вирішувався законним шляхом, в межах закону, і що не можна це вирішувати за допомогою зброї. Розподіл, закон і зброя сколихнули Україну не на жарт. На Закарпатті надзвичайна ситуація. Бійці правого сектора тим часом не здаються, чекають, доки будуть виконані їхні умови, або буде наказ провідника Дмитра Яроша. Прем'єр-міністр звільнив працівників митної служби Закарпаття від начальника до рядового. Президент Петро Порошенко збирає військовий кабінет, який є робочим органом Ради національної безпеки та оборони. На Закарпатті з кількох населених пунктів евакуювали людей. Села оточені спецпризначенцями, які готуються виконати наказ. Генеральна прокуратура у Мукачевому допитує Михаїла Ланьо та Віктора Балогу. Останній повідомив, що він був обраний переговорником з представниками правого сектору, які заблокувалися. На місці події працює спостережна місія О Б С Є.